Здоровенькі були. Попробую зняти наших гусей. Помилуємося ними, побачимо, як вони в нас підросли. Мусю перервати, тому що шум гамом, у нас дві тури гусей, чотири і три. Е, там старші пішли, я їх вигнав на село, тому що з ними спасу нема, вони тих ось трьох менших ображають. І тому, щоб не було в нас волокіти, я цей. Ну, волокіти, шуму гаму, я взяв їх, вигнав. Парадокс в тому, що вони кусаються між собою, ті старші гонять тих, але приходять прості маленькі гуси сусідські, які наші менші за наших качок, і наші гуси великі, ті герої, бояться і втікають з подвір'я, дозволяють їсти пшеницю чужим гусам. Ось, а своїх братів і сестер вони ображають. Ось такі наші гуси. Гуси наші підросли, оці вже йдуть в другу линьку. Бачимо, вони такі шкарадні зробилися, але потім поправляться. Наша е, веслокрила е, гусочка лишилася. У мене були на неї великі плани. І, як то кажуть, поки що прибирати я її не буду, тому ми ось так, не знаю, може комусь воно теж пригодиться. Я взяв просто під ноль, підрізав ті пір'їни <clears throat> і практично тих крил висячих вже немає. Ось такий лайфхак, можливо, комусь він пригодиться, можете взяти собі на замітку, тому що деколи буває, що пташка гарна, пташка толкова, пташка вартує, е, вартує дати потомство, варто її тримати, тому що вона хороша. Але може бути дефект, наприклад, ось в мене вийшло з такими крилами. Я управляв, не вийшло. Ну, прийшлося робити ось таким макаром. Крила вже там вигнуті були. Мені, я казав раніше, що мені дуже цікаво, вона народилася найважчою, потужною, росла найшвидше. Ті були дві сіренькі, голубеньких двоє було найменших, але, як ми бачимо, вони її догнали, а то в дечому і перегнали. Ті два голубенькі, це, по, по ідеї, у нас будуть гусачки, один кривенький, він такий кривенький лишив, ну, народився. Ось цей. Цей дуже хороший гусачок. Має гарні задатки, великий, довгу шию має. З тою гусочкою вони різні, тому от відкрию маленький там занавіс, плани. У мене от в планах, якщо буде все, будемо живі, здорові, то ось цю пару, якщо не продасться, ну вона точно не продасться, тому що веслокрила ніхто її не візьме, але вона має хороші задатки. І того гусачка гарно, я би їх, наприклад, поєднав. У них будуть, вони різні, тої мами, вони будуть тільки рідні по татові, мама в гусочки сіренької наша королева довгошия, а голубенького гусачка наша мишка. Ну, а тато буде глинистий. Побачимо, яку вони пару дадуть, тому що, кажу, гусочка оця варта уваги, і це видно навіть і по ній. Зараз ми підемо, знайдемо старших гусей і покажемо вам гусей старших. Ну, а тут наші... Ну, та тихо, тільки...
Ну чого? Почав про них говорити і вже все. Ну ходіть, ходіть, об... ходіть, будемо обніматися. Ну ходи. Ходи, будемо обніматися. Ну ходи. Що? Так, буду старатися говорити, не знаю, чи мене буде чути. Що тут у нас є? Я все ж таки думаю, що ось цей це гусачок. Ні, ось так ззаді, це гусачок. Це переді мною гусочка, біла гусочка і оцей середньокрасий гусачок. Він, е, гусочка ця вилупилася перша, потім цей гусачок, а ті вже одна за одну. Сороки скригочуть, може пан лис десь тут ходить. Так біжать молодші. От вони нас і гонять наших менших. Оці наші... Та дайте сказати, добре, говоримо. Ось ці наші, вони гонять е, <laughs> наших менших гусенят і приходиться їх закривати. Доросле племінне стадо у нас закрите на верхньому подвір'ї, тому що глинисте, я вже неодноразово казав, скаче на машини. Так, пані одна питала за гусей, ніби погодилися, я вже там і недалеко тут від мене пару кілометрів, вже погодився, бо і підвезти її, тому що все рівно їду до міста, можна поїхати іншим шляхом і передати, але поки що віз і далі там. Так що гуси вільні, кого цікавлять, є хороші екземпляри, правда? Ця гусочка, вона буде така, як наша невісточка поїхала минулого року до мого друга Ігора, вона теж така потужна. Якщо в мене ще вийде, то ще покажу вам племінних гусей. Вони то вже опірилися, гарні. До речі, їх я не важив. Ті наші, ось ці наші гуси з двадцять шостого березня. Згадаю, коли вони народилися, їм п'ять місяців. Ваги їхньої я не важив. Годуємо гуси ми звичайним зерном. Нічого такого в нас немає. Пшеницю товчуть і товчуть траву, і води багато. Вільний вигул. Глист... Єдине, що я їх тільки глистогонив, та. От і все. Від кокцидіозу не пропоював. Треба ще їх пропояти від кокцидіозу. Ось такі наші гусики. Кого будуть цікавити, звертайтеся. На сьогодні ранок. Сонечко вон там тільки сходить. Півники кукурікають, гуси пасуться. Так, іде вон кривеньке наше гусенятко. Бідненькі, йдуть на водичку, та. О, такі гарні.
Ну, все ж таки крила підутнув і зовсім інший вигляд гусочки. За рахунок того, що в нього кінець дзьоба чорний, здається, що вона як комогор. Бояться тих і не йдуть, зараз ми їх заженемо. Ні, пішли. Може, воді вони не будуть кусатися. І на завершення покажемо вам наших племінних. Та мишка на передньому плані. Ззаді оця красуня біла. Оця довга шия біла королева. Ну тихо, тихо. Обіду з того боку. О, а що так, що так видно при місяці, при місячному, при ранковому сонці їх. Ось наші племені, вони вже очухалися від сидіння, то, що вони насиджували вже давно. Бачимо, що одні вже пролиняли, другі долинюють. І зробилися такі наші красиві гуси. Пішли, будуть вони переходити на четвертий рік яйцекладки своєї. І одна біла, та, що зліва пішла, буде тільки третій рік. Перший, другий та третій нестися. Так що ось такі то наші холмогори. Дітей ви бачили на початку відео, а те вже їхні батьки. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті вам.